Хочете знати, як ми пакуємо ваші замовлення, щоб вони завжди доїжджали цілими? Сідайте зручніше, зараз відкриємо завісу нашого пакування. Спочатку кожну пляшку ми ретельно оглядаємо від пробки до маркування. Потім протираємо пляшки від зайвих слідів. Далі, залежно від типу пляшки, ми використовуємо один із двох способів захисту. Бульбашкова плівка, нею ми обгортаємо пляшки тричі, та ударостійкий повітряний мішок, який забезпечує додаткову м'якість навіть для нестандартних форм. Ці методи гарантують, що ваші напої прибудуть цілими та неушкодженими. У коробку, яка відповідає розміру замовлення, кладемо підкладку з бульбашкової плівки. Пляшки щільно вкладаємо в коробку, а вільний простір заповнюємо пакувальним папером. Зверху додаємо ще один шар плівки і кладемо чек. Фіксуємо коробку скотчем та не забуваємо наліпку «Обережно крихке». І ось ваше замовлення готове до відправлення. Завдяки цьому підходу дев'яносто дев'ять відсотків замовлень доходять до вас в ідеальному стані. Обираючи BAYADERA.UA, можете бути впевнені, ваші напої прибудуть цілими та готовими до смакування.